Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Мераба! Привіт! Мене звати Мамурє Чабанова. Я перекладачка та викладачка кримсько-татарської мови. Це моя рідна мова, якою я говорю з дитинства. Та, на жаль, так пощастило не всім. Століття колонізації, терору та русифікації не пройшли без сліду. Так само, як імперія стверджувала, що українська – це лише діалект, так само імперія брехала й про історію кримськотатарської мови, заперечуючи її існування. Що ж, маємо чудову нагоду поговорити про історію кримськотатарської мови. Звідки походить ця мова? Скільки століть налічує її історія? Чи спілкувалися нею у далекому минулому? Цей урок – перший з трьох про історію кримськотатарської мови. Тож не пропусти наступні. Історія кримськотатарської мови налічує приблизно стільки ж часу, скільки й історія української, тобто понад тисячу років. Кримськотатарська мова належить до тюркських мов. Вони починають свою історію від давньотюркського рунічного письма, також відомого як Орхоно-Єнісейське письмо. Його датують четвертим-восьмим століттям нашої ери. Зверни увагу, тюрки та турки – це не одне й те саме. Турки – це основне населення Туреччини, а ось тюрки – це група народів, які говорять подібними мовами. Тобто, як етнічні українці належать до слав'янської мовної групи, так само кримські татари та турки належать до тюркської мовної групи. Тюркські мови можна зустріти від Криму та Туреччини через Азербайджан до Казахстану та країн Центральної Азії. І далі до Західного Китаю, де живе тюркський народ уйгурів, і далеко на північ до якутів. До речі, знайомі тобі з історією України половці, інакше їх назва кумани, а ще й печеніги та хозари, всі вони були тюркськомовними кочівниками. Ці кочівники є спільними пращурами для етнічних українців та кримських татар. Зазирати назад у минуле непросто, адже часто бракує артефактів, які б розповіли більше. Особливо про мову, якою говорили наші пращури. Чи вживали вони такі самі слова? Чи була їхня вимова інакшою?
Саме тому Діван Лугат ат-Тюрк, перший словник всіх тюркських мов, такий важливий. Діван Лугат ат-Тюрк уклав Махмуд Кашгарі, де він систематизував і описав всі тюркські мови свого часу. А це одинадцяте століття, якраз коли Нестор Літописець писав повість врем'яних літ. Хронологічно наступна письмова пам'ятка, яка належить до історії кримсько-татарської мови, це Кодекс Куманікус. Він датується тринадцятим, початком чотирнадцятого століть і був укладений у місті Крим, ще відомому як Старий Крим або Солхат. Цікаво, що кодекс – це теж словник куманської, тобто кримсько-татарської мови. І Кодекс Куманікус є найдавнішою її писемною пам'яткою. В цьому тримовному словнику вперше використали латинський алфавіт для запису тюркської мови. Словник уклали латиномовні християнські місіонери, які, певно, хотіли вивчити мову місцевого населення Криму. Наступна письмова пам'ятка – це поема про Юсуфа й Зулейху, написана Махмудом Каримле на початку тринадцятого століття, тобто раніше створення Кодекс Куманікуса. Сам сюжет поеми не унікальний, його можна зустріти ще й в Біблії та Корані. То чому нам важлива ця поема? Тому, що це один з найдавніших літературних творів кримсько-татарської мови. В цій давній поемі присутня лексика, граматичні конструкції та фонетичні особливості, які зараз властиві кримсько-татарській мові. Чи тобі коли-небудь спадало на думку питання, наскільки сильно змінилася українська мова за століття? Постав це питання своїм вчителям з української мови. А от щодо кримсько-татарської мови, то відповідь можна знайти, якщо проаналізувати словники Діван Лугат ат-Тюрк та Кодекс Куманікус. Звісно, частина слів вийшла з ужитку чи була витіснена арабськими чи перськими запозиченнями. Але дуже багато слів у сучасній кримсько-татарській зовсім або майже не змінилися з дванадцятого-тринадцятого століття. Наприклад, слово «дім» – «ев» чи «яблуко» – «алма» можна зустріти в Діван Лугат ат-Тюрк. А от в Кодекс Куманікус можна знайти ідентичні сучасним словам голова – баш, око – коз та багато інших. До речі, в кримсько-татарській мові є діалекти, в яких досі вживають слова, наведені в Діван Лугат ат-Тюрк. Вивчаючи зміст цих письмових пам'яток кримсько-татарської мови, можна уявити собі рівень розвитку мови майже тисячоліття тому. Люди займалися міжнародною торгівлею, ремеслами, мали назви для частин тіл та рослин, а отже, займалися медициною. В Криму перетиналися різні культури та торгівельні шляхи.
Тож не дивно, що словники відображають цей рівень розвитку. До речі, кримсько-татарська мова, як і українська, подібна до деяких інших мов. Тобто, знаючи кримсько-татарську, можна частково зрозуміти до семи різних тюркських мов. Чому так? Українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї, слов'янської групи та східнослов'янської підгрупи. Кримсько-татарська мова належить до алтайської мовної сім'ї, тюркської групи та кипчацько-половецької підгрупи. Однак її південний діалект, про який я розкажу за хвилину, належить до іншої групи – огузької. Мови в межах підгруп та груп між собою подібні. Наприклад, українська та білоруська, або українська та польська. Те саме працює з кримсько-татарською мовою. Якщо розмовляти мовою кримських татар, то частково можна зрозуміти турецьку, казахську, азербайджанську та інші тюркські мови. В кримсько-татарській мові виділяють три основні діалекти. Наприклад, я походжу з Ялибойлю, мешканців південного берега Криму. Прямий вихід до Чорного моря Караденіс означав частий контакт з Османською імперією. На узбережжі півострова також були грецькі та італійські міста, звідки в кримсько-татарській мові теж з'явилися запозичення. Глибше на півострові, в горах і далі на північ в передгір'ї жили представники діалекту Орта-Йолак. Цей середній діалект є проміжним між південнобережним та степовим діалектом. Зараз в основі літературної кримсько-татарської мови лежить саме діалект Орта-Йолак. Далі на північ півострова починається степ. Там ми зустрінемо степовий діалект або ж чоль-шевесе. В цьому діалекті можна почути вплив кочових народів, зокрема кипчаків. Кочівники подорожували степом доволі далеко. Тому не дивно, що в багатьох куточках України можна знайти міста, назви яких походять з тюркських мов. От, наприклад, місто Ізюм на Харківщині, яке було в окупації у дві тисячі двадцять другому році. Погугли, якою є етимологія, тобто походження назви цього міста. Або ж зверни увагу на стару назву окупованого міста Приморськ на Запоріжжі, на назву міста Балта на Одещині, або ж на походження назви міста Бахмут на Донеччині. В українській та кримсько-татарській мові чимало спільних слів. Ну от, наприклад, мійдан в кримсько-татарській означає площа, а на заході України поширені слова філіжанка – чашка та чічка – квітка. В кримсько-татарській це фільджан та чечек. Також ти можеш впізнати слово каве – це кава.
А ще слова «джезве» та «килим». В першій ми готуємо каву, а іншим застилаємо підлогу. Ці слова тюркського походження прийшли в українську саме через кримськотатарську мову. А з української мови в кримськотатарську прийшло слово «сірник». Словом, кримськотатарська мова – це такий собі місток до багатьох народів та племен. І цей міст простягається як в часі, в далеке минуле, так і в просторі до інших країн та культур. Знаючи одну лише кримськотатарську, можна приблизно розуміти до семи інших тюркських мов, тобто шукати ще більше підтримки у нашій війні проти Росії. На цьому ми завершимо. Як ти тепер знаєш, кримськотатарська мова бере свою історію понад тисячі років тому. Має низку письмових артефактів, за якими ми можемо прослідкувати розвиток мови, а ще була під впливом багатьох культур й увібрала у себе їх мовні особливості. На жаль, рухаючись далі до сучасної історії, ти дізнаєшся, що деінде цей вплив був руйнівним. Особливо це стосується того терору, якого завдала Російська імперія, а згодом радянська влада. Але про це у двох наступних аудіоуроках про історію кримськотатарської мови. Щойно була Мамурє Чабанова. Почуємось в інших кримських уроках від «Вчися вухами». Корушкенджі. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.